Вітаємо, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогодні ми зробили дуже класну і очікувану покупку. Ми купили Деньки новий велосипед.
Велосипед.
Так, новий велосипед.
Велосипед.
Він у нього, звісно, дуже крутий, буде набагато крутіший тепер, ніж наші з Сашою велики. Ну і, звичайно, Деньки хочеться поїхати на покатушки на цьому велосипеді, а ми тепер зможемо їздити всіх втрьох, бо всіх трьох тепер є велосипеди. Але Саша запропонував наші велосипеди трошечки, як сказати, техогляд їм зробити, треба їх трохи обслугувати, тому що я нагадаю, що нашим велосипедам вже по років десь п'ятнадцять, вони вже у нас такі пенсіонери, і їм потрібно хоч якесь мінімальне обслуговування. Тому зараз робимо наші велики і їдемо на покатушки. Саша, що ти робиш, скажи, бо я правильно не скажу.
А що сказати? Просто чищу цепь. Вичищаю.
Змазує.
Змазав і витираю тепер.
Змазуєш цепочку, так? Угу.
Щоб вона сухенька була, як положено.
Мій велик зробили, тепер Саша зробить.
Та не зробили. Так трошечки.
Ну, трошечки, я розумію. Ну.
Касінуся. Так. Тепер зможемо її помиємо її трошки.
Ми Денису купили велосипед із сімнадцятою рамою, хто розуміється на цьому, і колеса двадцять шість діаметрів. Сідушечка м'якенька, арам-, амортизатори перед-, ну, руля оцього, велик, звісно, вже набагато навороченіший, ніж в нас з Сашею.
Тому що тут біла пройшла. І вона ж там під тиском була.
Вирішила помити свій велосипед, поки Саша обслуговує свій велосипед, поки вони там збираються, одягаються. Бо, знаєте, мій велосипед, він стояв вісім років в гаражі, і його ніхто звідти не діставав. Він, коли ми його дістали, був такий пляцель. Ми зі шлангу його трохи оббили, цю грязюку, але так, щоб нормально взяти і помити, я його намила. І кожного разу, коли виїжджаю, думаю про це, що, Боже, який він грязний, треба його вимити. От прийшов час. Звичайно, це не ідеально, бо без мильної води з'явиться час, і я вимию його прям вже досконало. Але зараз все одно краще, ніж було. Все, виїжджаємо на покатушки. О, буду знову пробувати знімати.
Ну як, Денька, тобі їдеться на новому велику? А?
Топчик.
Топчик?
Реально топчик.
Папа, а тобі як їдеться на старому велику? Тоже топчик. <laughs> А?
Он не старий, он з витримкою.
Він. З витримкою.
Да. Я так, їдеш, я перший їду, ти після мене, мама третя. Ми їдемо за мною, їдемо по дорозі, ти їдеш за мною.
Ми приїхали до магазину, поставили наші байки. Ну як, Денька, перша покатушка на новому велику.
Топ.
Топ. Кращий?
Мам, як ти думаєш, на якій я зараз скорості їздив?
Кращий, ніж мій? Не знаю.
Ну, на твою думку.
Я думаю, два шість. Вгадала?
П'ята.
П'ята?
П'ята скорость.
Два п'ять. Да?
П'ята?
Ми зараз з вами їдемо дуже в одне особливо красиве місце. Ми з Денею знайшли його зовсім недавно, але там дуже-дуже красиво. І покажу його вам. Коротше, сьогодні відео буде, знаєте, про природу, красу і велопрогулянку. Тут зараз таке місце буде класне. Місце тут зараз буде класне, таке як замок. Помніш, День?
Ти зам.
Так. Дивіться, який <laughs> цікавий і дуже незвичайний будинок.
Ми далі їдемо.
Що саме цікаве, стоїть антена, стоїть камера. Дуже незвичний будинок. Сусіди розказують, що цей будинок забрали в когось за кредити.
Все, поїхали далі. Показувати вам гарні місця. Взагалі, ми живемо в такому районі. Раніше це було село, а потім його приєднали до міста. Ну і виходить, що це, що це якийсь такий як заміський район, де одні приватні будинки і гарна природа. І ми наближаємося до краси. Можливо, камера трохи труситься, бо тут брусчатка. Ой, це, ну, бездоріжжя. Ох. Ось така краса. Це у нас захисна канава. Там далі за деревами Дніпро. Наша перша зупиночка. Тут є такий спуск. Люди зробили.
Я вже давно не випливав сюди. Гарне місце, широка канава.
Да, яка краса тут.
Да?
Ми зараз трошки далі приїдемо.
Ми з Денією той раз, як побачили, були в шоці з такої краси. А уявляєш, як тут буде восени гарно, коли оці всі дерева будуть е, помаранчеві, жовті, червоні. Як тут буде красиво.
Ну, сосни залишаться зелені.
Ну, сосни так. Їдемо далі за Дісьманом. Дісьман нам показує. О, починається територія красивенних маєтків, будинків. Просто мрії кожної, мабуть, людини. Тут такі маєтки.
Фух, гарно прокаталася вже далеченько. О, Боже, як красиво! Пориньте в цю атмосферу неймовірної тиші, краси, природи. Тут пахне рибою. Спускаєтесь, ні? Ні? Ех, які дома, які території. Вообще супер. А це якась база відпочинку. Старі дерев'яні домики. Але, мабуть, хтось відпочиває там, бо бачу, що машина вон стоїть. Мабуть, хтось заїжджає в ці домики. Наш транспорт. <laughs> Чомусь, коли я на нього дивлюсь, це визиває в мене багато якихось таких позитивних емоцій. Спускаємось на мостик, який ми бачили в попередніх... А, комар! В попередніх кадрах. Якщо пройтись до кінця, до кінця цього мостику, перейти дорогу, то там буде вже Дніпро. Ох, Боже, як красиво!
Бачите ось таку тропку? Ми збираємось туди проїхати вздовж цієї канави, бо побачили, що далі там також є місток.
Добрий вечір.
Тому будемо по такому бездоріжжю. Головне не впасти в канаву. Поняв, Деня?
Я впаду.
Під'їхали до такого містка, хлопці забоялися переїжджати і правильно зробили. Я їх підтримую. Будемо в руках переводити велики, бо ну його в пень. Там такі були корні. Я думала, що я щас точно ляпну.
Альона, там крапива, ноги не подали.
Мабуть, буду ховати зараз камеру, бо їхати по такій дорожці і знімати — це погана ідея. Добре, що я там не впала ніде. Коротше, погана це була ідея. Дорожка вузька. Оце все вздовж кропива, ми пообжалювали ноги. Ну, але доїхали до цього містка. Ой, такий місток стрьомний, такий наклонений, нахилений. А ви кажете, Саша російськомовний, він мене ще й виправляє. Ну, красиво, да, уточки воно плавають.
Утки плавають. Качки, утки, качки.
Да, качки, правильно сказати.
Хлопці думають, як повертатися. Ось тут є стежка, але ми не знаємо, куди вона виведе. І там є стежка. Бо назад по цій кропові нам, чесно кажучи, не дуже хочеться. Оце в нас сьогодні пригода. Ну що там?
Ну, тут, тут нема проїзду, тут тільки сюди є.
А, тут нема. Або назад, або по тій стежці, да?
Назад поїдемо?
Так, вирішили їхати в оцей темний, темний ліс. Якщо нікуди не вийдемо, вернемося та поїдемо, ну, назад.
Давайте назад.
Яку ти хочеш сюди?
Ну да. Тут широка дорога, тут по кропиві прийдеться.
Ну там і непонятно, де вийдемо, і опять все равно поїдемо.
Та десь виїдемо.
Дорога кудись виведе.
Да, тим, тим паче, що я бачила, мужик по тій дорогі теж в ту сторону поїхав. Десь ми виїдемо.
Я не хочу.
Ну це ж цікаво, ну хватить.
Поїхали. Це ті... Що, Саш, ми на базу відпочинку заїхали?
Наліво там, да? Ага, наліво. Все, спасибо. Поїхали.
Їдемо.
Лазили виїжджаємо.
Коротше, ми заїхали на територію бази відпочинку. Може, звісно, потрясти, бо дорога ж не дуже, хоча ми ось виїхали на досить таку непогану ще й дорогу. Ви заодно побачите, які в нас бази відпочинку в Черкасах. А саме на березі Дніпра. До Дніпра тут рукою подати п'ять хвилинок. Бачите, люди відпочивають. Все, виїжджаємо з бази відпочинку, мабуть, Динамо. Саша, це ми зараз на трасу виїдемо. Зараз я так відчуваю, прийдеться нам їхати по трасі.
Фух. Ой, ви хоч мені напишіть, вам взагалі такий контент цікавий? Бо в мене, наприклад, аж кров кипить від таких, а, як сказати, подорожей, маленьких міні таких подорожей, нові місця, нові враження. Чи подобається це вам, чи знімати мені далі такий контент, чи не потрібно з цим заморочуватися, показувати город, <laughs> помідори і так далі. Але я від цього кайфую. Я просто забула, що це таке. Раніше, десь років п'ятнадцять назад, я їздила на велосипеді, ні, не п'ятнадцять, менше, день одинадцять, плюс вагітність, десь, ой, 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 ой. Десь років дванадцять назад я їздила на велосипеді кожного дня. Я їздила дуже багато, я проїжджала за день десь по двадцять-двадцять п'ять кілометрів, тобто це таке хобі моє застаріле. Нарешті, ми на нормальній дорозі. Треба побільше їздити по такому бездоріжжю. Це дуже корисно і щоб навики мати їзди по такому, бо виходить, що ми якби вміємо гарно по асфальту, а як коріння, ями, так. А ми знову приїхали до цього супермаркета. Будемо їсти морозиво, трошечки е, відпочити перед тим, як доїхати додому, бо додому нам ще кілометра три їхати.
Воно лопнуло.
<laughs> Буває.
Воно з маршмеллоу.
Та ти що? Де? А, кусочки маленькі, понятно. Все, повернулися з наших покатушок, припаркували наші байки. І додому відпочивати, приготувати щось їсти, збиратись до роботи. Сьогодні весь вечір прокаталися, але це було класно, да?
А как же?
Підожди, не уходь. Тобі сподобались такі покатушки з цією сім'єю?
Дуже.
Дуже? Будемо так їздити постійно, да?
Да.